Дозволь собі просто бути, без потреби щось змінювати, без прагнення чогось досягати. Просто бути. Зроби вдих і відпусти все, що тримає тебе в минулому. Усі думки, напруження, усі спроби контролювати. Нехай усе розчиниться у диханні. З кожним вдихом ти стаєш легшим, з кожним видихом вільнішим. Тіло розслабляється, розум заспокоюється, свідомість розкривається. Уяви, як простір навколо тебе стає м'яким. Межі між тобою і світом зникають. Ти не відокремлений, ти частина всього, і все частина тебе. З центру грудей виходить світло, світло спокою, світло миру, світло любові. Воно розливається всередині тіла, огортає простір навколо, виходить за межі кімнати, міста, країни. Твоє світло торкається світла інших. Усе з'єднується в одне дихання. Відчуй, як у цьому світлі немає страху, немає поділу, є тільки життя, тільки чиста присутність. Мир – це не тиша, це м'яка повнота, де кожна клітина співає в унісон із Всесвітом. Це стан, коли серце вдячне без причини, коли більше немає боротьби, лише творення. Коли відчуваєш усе на своєму місці.
Повітря спокійне і свіже, дерева дихають разом із тобою, річки течуть у своєму ритмі, птахи летять без поспіху, люди дивляться одне одному в очі і бачать там віддзеркалення себе. Ти відчуваєш, цей мир не зовні, він усередині, він розквітає з глибини серця. Коли думки ясні, як ранкове небо, коли тіло легке, як промінь світла, коли любов – це не почуття, а мова, якою говорить саме життя. Цей стан уже існує. Він не десь у майбутньому, він тут, у тобі і в самому квантовому полі, як можливість, яка вже здійснилася в одній із нескінченних реальностей. Ти не створюєш його, ти згадуєш, ти налаштовуєш серце на хвилю миру, і поле відгукується, бо думки і почуття – це мова, якою ти розмовляєш із Всесвітом. Ти починаєш відчувати мир у кожній клітині, вдячність наповнює груди теплом, наче ти вже живеш у цій новій реальності. У цьому моменті немає потім, є тільки зараз, і це зараз уже містить усе, чого ти прагнув. Подякуй не словами, а відчуттям. Подякуй за світ, який уже спокійний, за людей, які прокидаються у свідомості, за гармонію, що розкривається через тебе. Побудь у цьому стані, не поспішай, дозволь йому закріпитися в тобі, у диханні, у серці, у тілі. Ти вже змінився, змінилася. Твоє тіло відчуло нову реальність. Мозок створює нові зв'язки, поле сприймає сигнал, і події починають складатися інакше. Це і є твоя нова частота, твоє нове «я».
Не спостерігач, а творець. Не очікування, а присутність. Не пошук, а вдячність. Ти мир. Ти любов. Ти поле, через яке Всесвіт пізнає самого себе. Збережи цей стан, повернися до нього, коли світ знову стане гучним, бо саме з нього починається все нове.